А зараз на ваших екранах склад команди «Зірок світу». І одразу ж давайте звернемо увагу на присутність у ньому таких яскравих футбольних особистостей, як Лоран Робер, Юрій Джоркаєв, Франк Лебеф, Рігобер Сонг, Патрік Бергер, Венсен Кандела, Хуліо Салінас, Владимир Шміцер, Марсель Десаї, Марк Келлер, Руд Гуліт, Рональд де Бур, Стефан Порато, Мікель Мадар.
На що Олексій Михайличенко сказав, все гарно, я би помінявся результатами, вже так, щоб вони відповідали грі.
А цей день – день фізкультурника, з яким я вас вітаю. А сьогодні також, я думаю, буде приурочений цей футбольний матч.
Взагалі сьогодні було багато жартів. Франк Лебеф, до речі, розповів, що він знімається уже у кіно, перші проби у Голлівуді.
Григорій Суркіс, президент Федерації футболу, також сьогодні присутній на цій події, так само, як і президент Київського «Динамо».
Зараз є цікава задумка зняти документальний фільм. Юрій Джоркаєв записав хіт, що цей благодійний матч організувала міжнародна меценатська організація Tot Ukraine.
Головне на головній трибуні, ось живі, так мовити, черги піднімаються рядами стадіону «Динамо».
І вона запросила, запросила.
На поле виходить команда київського «Динамо». Команда легендарна і ексклюзивна. Передує Андрій Шевченко, наш європейський лицар. Привіт, Андрію! Другим іде Сергій Ребров, друг Евро, єдиний друг Евро у цій команді.
І тим часом переходимо а вже до складу київського «Динамо». Тож десятий номер Андрій Шевченко, одинадцятий Сергій Ребров, перший Олександр Шовковський, п'ятий Владислав Ващук, другий Олег Лужний, сімнадцятий Андрій Гусін, четвертий Юрій Дмитрулін, шостий Олександр Хацкевич, сьомий Валентин Белькевич, восьмий Юрій Калітвінцев, дев'ятий Віталій Косовський, п'ятнадцятий Василь Кардаш, шістнадцятий Сергій Коновалов, третій Олександр Головко, чотирнадцятий Андрій Несмачний, тринадцятий Юрій Максимов, дев'ятнадцятий Сергій Федоров, дванадцятий Євген Луценко.
За ним крокує Владислав Ващук. Владе, радий вітати тебе! Вишикується Вланко залізний захисник Олег Лужний. Олегу Романовичу, раді вітати вас тут. Зверніть увагу на Андрія Гусіна. Він і працює тут, і грає тут товариські матчі. Юрій Дмитрулін, ми давно не бачили його на полі стадіону «Динамо», давно не бачили його у цій команді.
У синіх футболках зірки київського «Динамо», як я вже сказав, у білих футболках сьогодні зірки світу.
Мій добрий приятель Сашко Хацкевич, точніше Олександр.
Олексій Михайличенко також сьогодні виходить на футбольне поле. А зараз ви його побачите.
Зірковий партнер Сашка Хацкевича по збірній Білорусі Валентин Белькевич.
Сьогодні він виконує фактично функції тренера цієї команди. Руд Гуліт також в неігровій формі через те, що не зможе взяти участі у цьому поєдинку, і саме він, відповідно, виконуватиме функції головного тренера команди «Зірок світу».
Неперевершений плеймейкер, тренер збірної України, один із тренерів Юрій Калитвинцев. Знаменитий крайок, інсайдер команди Лобановського Віталій Косовський.
А продовжують представляти піч-коментатори учасників цього поєдинку.
Привітайте його тут. Василь Кардаш, він більш ніж гравець, він тренер команди «Маестро», дуже близький мені особисто.
А я бачив, вболівальників все більше і більше стає на трибунах стадіону «Динамо» тут у Києві. Вже близько п'яти-шести тисяч зібралося на цьому стадіоні.
Сергій Коновалов теж має справу з телебаченням. Скільки першого автографу від зірки.
Побачили рукостискання і, так мовити, тренерів цих команд Олексія Михайличенка та Руда Гуліта.
Отже, чекайте на подарунки і стежте за м'ячем.
А планувалася участь безпосередньо цих колишніх футболістів, легенд світового футболу у цьому поєдинку, але ну так же було вирішено, що сьогодні вони виконують саме функції тренерів.
Унікальна фотографія. Вони ніколи не грали разом і ніколи не грали один проти одного у таких складах. Це відбулося вперше сьогодні у Києві, у столиці України.
А київське «Динамо», Андрій Шевченко, номер десять, Сергій Ребров, одинадцятий. Зорієнтуємося, хто саме вийде, так мовити, у стартовому складі. Звичайно ж, все це має умовний характер, враховуючи товариський статус цього поєдинку, плануючи малюків з дитячо-юнацької спортивної школи. Ну, тож розпочався цей поєдинок і розпочалося футбольне дійство, на яке ми так чекали. А поперечна передача Хуліо Салінас футболу. А Франк Лебеф не встигає до м'яча. Андрій Шевченко з м'ячем. Шевченко поруч з ним партнер. Шевченко віддає. А на свого партнера Андрій Шевченко, вихід один на один, але положення поза грою фіксує арбітр, тому цей м'яч не зараховано. Квапливо переходять в центр поля.
Звичайно, ці футболісти дарували нам задоволення.
Фланг через центр, Рігобер Сонг, а праворуч Руд Гуліт на ваших екранах.
Сергій Ребров міг
Світлана Німець усі зусилля його партнера та й, власне, самого Лорана Робера здалеку закидає.
Із м'ячем володар золотого м'яча Андрій Шевченко. Удар здалеку!
Все організовують а футболісти у білих футболках.
Робер, Джоркаєв, його культурний пас
Аджаркаєв, передача на лінію штрафного майданчика. Красиво п'ятою. Володимир Шміцер пробиває з льоту. І ось подивіться, Олег Лужний, попри те, що товариський поєдинок, але тим не менш роздає на горіхи співвітчизника Олександра Хацкевича.
Хороша комбінація. Юрій Журкаєв. Причаїлися якось наші гості, бояться пресингувати та відкрити зони.
Неспішно організовують атаку. Сергій Ребров підхоплює м'яч.
Удар Реброва!
Сергій Ребров лівою ногою пробиває.
Порато на місці.
двохтисячного року у складі збірної Франції.
За мадридський Реал. Ти бачиш це? Небезпечна атака!
Сьогодні на футбольному полі. А зараз небезпечний момент.
Андрій Шевченко на ударній позиції.
Андрій Шевченко пробиває, але Стефан Парато черговий сейв.
Удар! Блискуче грає Порато.
В екранах, що не промайнув легенда збірної Франції.
І Рідьо Чехії разом із Владимиром Шміцером і пас на Шміцера.
Зараз хороший момент. Владимир Шміцер виходить один на один, але
Луценко! Браво! This is for you.
а передача у центр. Юрій Калітвінцев підключає Андрія Шевченка.
This applause. You play remember this legendary football player.
Шевченко на межі штрафного майданчика на Віталія Косовського. Поперечна передача.
Косовський просто на
Андрій Шевченко забиває перший м'яч. Ось так відкрито рахунок у нашому поєдинку. Ну ось нарешті ми побачили те, на що так довго чекали. Класика жанру. А свого часу наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних ось такі комбінації, а так мовити, перекочувалися з матчу в матч і неодноразово ми ставали свідками подібних комбінацій, які закінчувалися ударами або Андрія Шевченка, або Сергія Реброва у ворота суперника.
у нашого захисника Влада Ващука.
А подібні вражаючі проходи по флангу Віталія Косовського і потім націлені передачі у штрафний майданчик замикали форварди цієї команди.
Владу, що не так зробили зіркові гравці, чому Шевченко дали забити?
І схожу ситуацію ми побачили зараз.
Окей, їм не вистачає в захисті Ващука, однак він грає за «Динамо», поки сидить на лаві невдовзі вийде.
Своєрідна реконструкція тих футбольних баталій, які, за якими ми слідкували близько десяти років тому.
Ну і, звичайно, відзначимо блискучу передачу Віталія Косовського. Це було зіграно Барселоною, зокрема, із цим клубом вигравав Кубок європейських чемпіонів.
Мовити, у статусі головного голкіпера цієї команди, але тим не менш, я думаю, що вболівальники цієї команди пам'ятають.
Це ще не була Ліга чемпіонів дев'яносто другого року у фіналі вони обіграли Сампдорію.
Ось подивіться, який пас
Зараз небезпечно і підштовхнув Сергій Ребров Франка Лебефа.
був у штрафний майданчик з боку Андрія Шевченко.
Це зауважив Сергій Седок і е, дав зараз фол в атаці.
В схожому стилі, пригадуєте, чвертьфінал цієї пам'ятної Ліги Чемпіонів.
Так от Хуліо Салінас, до речі, родом із Ігор.
Награна зв'язка далася взнаки.
Комбінацію на полі розіграють Сергій Шевченко і Андрій Шевченко і Сергій Ребров, інші фірмові комбінації.
І в цій ситуації Шевченко біля кута футбольного поля відкидає назад на Валентина Белькевича. Поперечна передача, можна завдати удар з цієї дистанції.
Тільки що Шевченко закидав Реброву.
Юрій Калітвінцев пробиває, поруч з дев'яткою прилітає м'яч у цьому епізоді.
Удар! У дев'яточку Юрій Миколайович! Ну буквально кілька сантиметрів.
Ось так з пресерде
Хороший удар. Ось ти запитував про гармату.
Юрій Калітвінцев посміхнувся
Ось тобі гармата.
Це фірмова ліва нога Калітвінцева.
іронічно.
Давайте привітаємо тренера збірної.
А скільки таких м'ячів забив Юрій Калітвінцев протягом своєї кар'єри
Юрій Калітвінцев грає сьогодні на
І тридцять другий номер.
на правий фланг.
А е, Збірної Франції Джоркаєв.
Ось хороша передача на лінію штрафного майданчика. Вихід один на один, удар і поруч зі стійкою прилітає м'яч у цьому епізоді.
Але браво, Патрік Бергер!
чотирнадцятий номер Патрік Бергер.
Дівча. Активний Віталій Косовський.
Ще одну атаку. Віталій Косовський на лівому фланзі з м'ячем.
Пас на Шевченка.
У центр передача.
Андрій знаходить Реброва, Белькевич знову на лівий фланг, знову на Косовського.
Відкидає назад Валентин Белькевич. Переведення м'яча на лівий фланг.
Від нього чекають партнери гостроти в атаці.
Косовський із м'ячем. Передача на партнера.
Хитрий прихований пас.
Юрій Калітвінцев пробиває і два нуль стає рахунок. Красивий м'яч забив у цьому епізоді Сергій Ребров завдав цього удару. Невідборно з правої ноги. Точнісінько у ближню шістку, без шансів для Стефана Порато. І рахунок стає два нуль, а поки що одні ворота йде цей матч, але я думаю, що у другому таймі ситуація зміниться, принаймні з таким перебігом подій навряд чи згоден Руд Гуліт, попри товариський характер поєдинку, але футболісти такої величини, футболісти з такою ігровою кар'єрою не звикли програвати, оскільки протягом десяти, п'ятнадцяти, вісімнадцяти років своєї кар'єри звикли лише перемагати.
Світові зірки поки що не забили. Не будемо радіти цього. Все ж таки дамо їм шанс. Ну що ж, треба сказати, що, звичайно, потрібно зібрати усю волю в кулак команді світових зірок. Це не просто зараз наставник команди Руд Гуліт і його асистент Марсель Десаї думають, яким чином підсилити е, гру і, е, можливо, поспілкуюся із коучем, якщо він тебе не відправить на три, то, можливо, щось скаже.
А це футболісти, які за духом є переможцями і навіть у товариському матчі навряд чи хотітимуть поступитися супернику. А Патрік Бергер з м'ячем підключається Лоран Робер, але здалеку вирішив пробити Патрік Бергер.
Не запитаю у нього, як не буду брати.
А, до речі, віце-чемпіон Європи тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Патрік Бергер, так само, як і його партнер
Пропоную помилятися, я дивлюся, засмутилися і справді два нуль, це все серйозно. То що робити, Луценко?
Ну, можливо, почекаємо, можливо, вони заб'ють, хоча б атаку непогано зроблять.
по команді Владимир Шміцер. Більше того, перед початком цього форуму немає положення поза грою.
Немає офсайду, Андрій Шевченко на ударній позиції.
Тим часом Андрій Шевченко відкидає на партнера Юрія Калітвінцев.
Андрій Шевченко, Юрій
Робить рахунок три нуль у цьому поєдинку. Зараз подивимося повтор цього моменту. Я тоді вже продовжу оповідь про чеську команді, команду на чемпіонаті Європи дев'яносто шостого року. Міг і сам пробивати, звичайно ж, Андрій Шевченко, але вирішив не проявляти звичного для бомбардира егоїзму і віддав на Юрія Калітвінцева.
Вже зараз яке питання?
І подивіться, як ефектно, красиво, стоячи, поклав, як кажуть футболісти, м'яч з точки в точку, без шансів для те, що для голкіпера, для захисника, який вже перебував у статусі, так мовити, голкіпера у цьому поєдинку, намагався перервати цю атаку форму.
Яке питання вже зайшов, вже три роки при ньому питаю, запитують. Перекладе
Thank you.
Цікава історія пов'язана з Владимиром Шміцером. Немає положення поза грою. Ось зараз момент падіння і пенальті призначає Сергій Шебек.
І що, пенальті? Сергій Шевек призначає пенальті.
Ну ось шанс команді «Зірок світу»
Пенальті — це те, на що розраховував Руд Гуліт. Два слова, що сказав Руд Гуліт перед тим, як битимуть пенальті.
зараз, можливо, трохи зменшити розрив в рахунку.
Він сказав, що справді важка гра для його команди. Гарний вигляд має Динамо.
Чи вдасться реалізувати цей постріл?
Джоркаєв проти Луценка. Удар!
Удар, і м'яч стає м'яч у сітці воріт.
М'яч забив!
Юрій Джоркаєв забиває. Радісна істерика на тренерській лаві.
Зірок київського «Динамо». Посміхаються вони, попри те, що їхня команда пропустила м'яч, але тим не менш, знову ж таки, не будемо забувати про товариський характер цього поєдинку. Це і ось Володимир Шміцер, як потім казав, можливо, в жартівливій формі, але тим не менш працював на своє майбутнє особисте життя. Ось зараз небезпечний момент. Андрій Шевченко не має порушення правил, немає свистка. Шевченко не поспішав забивати, віддав на партнера. Намагався Сергій Ребров красиво п'ятою у дальній кут переправити м'яч, але це не вийшло. Владислав Ващук, Василь Кардаш своїх підопічних до фінальної частини чемпіонату Європи. Зараз небезпечний момент, але над поперечною Юрій Джоркаєв пробиває у цьому епізоді. Аплодує своєму партнеру, але Рігобер Сонг, щоправда, зараз вже закінчив кар'єру. Отож, закінчується у нас перший тайм. Нагадаю, що організатором матчу є міжнародна меценатська організація Топ Юкрейн. У нас невеличка перерва. Зараз реалізували свій атакувальний потенціал і в цьому поєдинку. І зараз Віталій Косовський. Косовський на ударній позиції. чотири один стає рахунок. Ще один представник цієї легендарної команди, яка наводила жах на усіх без винятку грандів європейського футболу, забиває м'яч у цьому епізоді. Красиво під опорну ногу Стефану Парто за класикою жанру відзначився у цьому епізоді Віталій Косовський. чотири один стає рахунок. Рігобер Сонг, що не був на ваших екранах. Він також був винуватцем того, що вдалося вийти на ударну позицію у цьому епізоді Віталія Косовського, який змістився із флангу у центр і забив четвертий м'яч у ворота збірної зірок світу.
На п'ятій хвилині другого тайму забив м'яч Віталій Косовський. Чотири Ковальчук.
Офіційний авіаперевізник Міжнародні авіалінії України і офіційний готель, готель «Рів'єра».
Це було справді класно, це було яскраво. Тейлер на правому фланзі. Тейлер, пас на Бергера. Хороша комбінація, є можливість зараз забити.
І ось атака, відповідь команди зірок світу і красивий удар, підсік над Євгеном Луценком м'яч у цьому епізоді Юрій Джоркаєв, який таким чином оформлює дубль, і хоча його команда поступається в рахунку два чотири, а тим не менше, я думаю, що Юрій Джоркаєв буде одним з героїв цього поєдинку.
Удар! І м'яч у ворота!
А чемпіон Європи двохтисячного року, чемпіон світу дев'яносто восьмого року, легенда французького футболу Юрій Джоркаєв, найкращі роки якого прийшлися на злет загалом французького футболу.
Восьмій хвилині забив Юрій Джоркаєв. Отож, друзі, у нас ще є достатньо часу, ще двадцять дві хвилини у другому таймі і чотири два.
І, звичайно ж, свій посильний внесок у здобуття європейської та світової слави зробив і Юрій Джоркаєв.
Розрив у рахунку скорочується.
Я красиво зіграв у цьому епізоді, у цьому епізоді французькому півзахисникові.
Блискуча комбінація вийшла на але тут Василь Кардаш так просто не погуляєш по київському полю.
Сергій Ребров з м'ячем, неточна передача, Франк Лебеф, ще один представник цієї легендарної французької команди, яка
І все ж таки як грає Франк Лебеф, дуже уважно, але вискакує за спини у нього Андрій Шевченко. Пас на Юрія Максимова.
наганяла жах на національні збірні різних країн.
Юрій Максимов ні, не буде бити, відпасував на Коновалова. Коновалов.
Ось зараз небезпечний момент, і п'ять два стає рахунок. Андрій Шевченко. Хоча у перерві сказав Миколі Василькову Андрій Шевченко про те, що не забиватиме більше в цьому поєдинку, але порушив своє слово, як бачимо. І п'ять два стає рахунок. Вболівальники достатньо епатажні із книжками, присвяченими цій команді. Андрій Шевченко після забитого м'яча А йде з футбольного. Один м'яч вже є у активі Сергія Реброва. Але ось другий поки що забити не вдається. Зараз небезпечний момент. Удар по воротах, але рятує свою команду Євген Луценко, Рональд Де Бур.
Ну а поки що напруження спало, я хочу запитати Олексія Михайличенка, чи все гаразд іде, на його погляд, в його команді? Олексію.
Не, ну счет опасный еще. Ну, как, вроде бы по, по игре видно, что нормально все идет. Будем ждать сейчас шестой мяч. О, сейчас все нормально.
Тренер просив!
Ха-ха-ха! Олексій Михайличенко робить м'ячі у прямому етері.
Влад Ващук зробив і команда.
Олексію, це значить, ми вдвічі сильніші за суперника.
Ну, я не хотел бы говорить сейчас о каком-то... Ну, естественно, что мы намного сыграннее, намного ребята понимают друг друга, намного очень долго играли вместе, поэтому и, наверное, немножко помоложе. И, во-первых, они играют дома, у них настроение, потому что они, наверное, первый раз собрались после, вместе после девяносто восьмого, после девяносто девятого года, и видно, как они соскучились за друг другом, за своей игрой, поэтому у них желание огромное сегодня, поэтому они сильнее.
І не лише через те, що їхня команда веде в рахунку, але відчуття свята відчувається, напевне, і в них. Удар по воротах. Зараз небезпечний був удар. А Франк Лебеф пробивав у блок. А зараз небезпечний момент. Сергій Коновалов. Коновалов забиває. У цій ситуації ви чуєте, якими оплесками, якими аплодисментами зустрічають сьомий гол у ворота Стефана Парато у цьому поєдинку. А Сергій Коновалов, як у найкращі часи, переграв голкіпера команди «Зірок світу» сім два. Стефана Парато, спроба відіграти хоча б один м'яч. Удар по воротах, Євген Луценко пропускає м'яч у цьому епізоді. І рахунок стає сім три в нашому поєдинку. Юрій Джоркаєв робить хет-трик. Три, дивимося на повторі цей момент. Метрів з десяти пробивав Юрій Джоркаєв. Розпочинає нову атаку своєї команди. Джоркаєв. Передача на правий фланг. Рональд Де Бур з м'ячем. Де Бур чекає на підтримку партнерів. Удар у дальній кут. А так і не дочекавшись залучення, так би мовити.
Теж нівроку.
Матч закінчено!
Ну, ось тим часом, поки Микола Васильков брав інтерв'ю, у нас закінчився поєдинок Київського «Динамо» та збірної світу. Рахунок сім три.